Всім привіт! Сьогодні розбираємо найпопулярніші ефекти в нарощенні вій. На першому фото ми бачимо мікс чорного та коричневого кольору. Основа виконана в 2D нарощенні, мокрий ефект. Також ми додали промінці чорного кольору, що надало нашому нарощенню максимально розріджену верхню лінію. Таке нарощення підійде будь-якій дівчині і зробить ваш погляд виразним. На другому фото ми бачимо маскару 2D в темно-коричневому кольорі з додаванням промінців. Це ідеальний варіант для блондинок або русявих дівчат. Ваш погляд буде кокетливим, але без надмірної чорноти в очах. На третьому фото ми бачимо найпопулярніший ефект серед закордонних та наших зірок, і називається він ефект Кайлі або Кім. Виконується на об'ємному нарощенні в 2, 3 або 4D з додаванням яскравих промінців. Цей ефект надає твоєму погляду яскравості та святковості. На четвертому фото ми бачимо екстремально довгу стрілочку, виконану в чорному кольорі, а також з додаванням нижніх вій у зовнішній куточок. Цей ефект зробить вас неймовірно спокусницею. Ми довго думали, як його назвати, Клеопатра чи Батерфляй, але досі не вирішили. Але будьте обережні, цей ефект ні в якому разі не можна робити дівчатам, у яких широко посаджені очі. А який ефект обереш для себе ти? Універсальний, ніжний, зірковий чи, може, спокусливий? Якщо відео було для тебе корисним, обов'язково став лайк, пиши коментарій та підписуйся на наш інстаграм.